Найщиріші вітання, друзі, в цей день, 2 березня, субота. Я Олександр Мусієнко, і ви на моєму каналі, на який принагідно закликаю підписуватися. Поговоримо зараз про те, як Росія допомогла німецькому канцлеру Олафу Шольцу зацементувати ідею того, що надсилати Тауруси Україні не потрібно. Про що йдеться? Ви добре знаєте, і я висвітлюю це питання про те, що, в принципі, німецький канцлер Олаф Шольц не змінює своєї точки зору про те, що ракети Таурус Україні надсилати не потрібно, попри все, попри те, що Росія продовжує агресію, попри те, що жахливі воєнні злочини Росії проти України тривають, попри всі жахіття, коли наносять удари по цивільним будинкам, як в Одесі ми бачили за минулу добу, гинуть люди, діти, попри все, Шольц залишається непохитним і відданим ідеї того, що Україні Тауруси зараз не потрібні. Хоча вони навпаки якраз дуже-дуже потрібні. І от, незважаючи ні на що, ні там на рішення парламенту, ну, в принципі, для нього рішення, для канцлера Німеччини в цьому питанні рішення парламенту, вони носять виключно рекомендаційний характер. І це так, просто те, що голосують зараз в парламенті німецькому, це виключно для привернення уваги в інформаційному полі підтримання цієї теми. Воно не носить практичних наслідків. Але що ж відбулося? От російська пропагандистка, яка ллє жовч постійно, агресію і ненависть до України, Сімонян. Так от, Сімонян, чи Сімонянша, ну Сімонян, скажімо, опублікувала 40-хвилинну розмову, де говорять офіцери високопоставлені повітряних сил, представники Бундесверу, і обговорюють факти, значить, того, що стосується Таурусів. Про що вони говорять? Вони говорять про те, що скільки Таурусів потрібно було б для того, щоб знищити Кримський міст, і кажуть, що щонайменше 20. Вони говорять про те, скільки часу потрібно для того, щоб оснастити українську авіацію, літаки Су-24, вочевидь, переобладнати їх під потреби Таурусів, скільки займе час навчання, переоснащення. Загалом це все мало би зайняти 10 місяців, виходячи з цієї розмови. Потім вони говорять, що треба краще підготуватися, оскільки, на їх думку, на думку цих німецьких офіцерів, Storm Shadow менш ефективні, тому що російські ППО начебто багато в великій кількості їх збивають. Ну, ми прекрасно, у нас не має бути ілюзій, що немає такої ракети, яка нам передається від партнерів і яка на 100% захищена від ворожих ППО. Ясна річ, є такі ракети і можуть бути в майбутньому, які ворожа ППО збиває. Тобто це абсолютно нормально, і на це, до речі, теж має бути розрахунок, коли нам передаються, що ракети, що якісь ракети ППО, якісь ракети своїм ППО ворог може збити.
Це такий момент. Хоча наші сили роблять все для того, щоб максимально розчищати дорогу, планувати атаки таким чином, щоб виводити або з ладу, або пошкоджувати ворожі ППО, радари, а потім наносити удари. Тобто таким чином все планується, але разом з тим. І, в принципі, ось це все обговорюється як умови того, що це вже постачається, тобто готується до відправки Тауруси для України. Як відреагувала Німеччина? Що цікаво, Більд про це написав і ледь не на наступний день, от буквально інформація про те, що і Олаф Шольц, німецький канцлер, вже встиг висловитися, всі будуть проводити розслідування і що це факт, значить, утечки, тобто витоку інформації. Тобто одразу фактично дуже швидко перевірили і прийняли російську версію. Те, що такий витік був, очевидно, що Росія за цим стежила. Ну, ясна річ, що Росія веде активну шпигунську діяльність, і мета її, звичайно, це вивідання планів щодо підтримки України і потім зриви цих планів. І от тепер давайте подивимося на хронологію подій. Буквально цього тижня німецький канцлер стільки вже всього наговорив, що вже і британські партнери не дуже задоволені, вже й німецькі парламентарі не дуже ним задоволені про те, що саме німецький канцлер видає певну секретну інформацію або може видавати німецької розвідки, і він її публічно озвучує про те, що, мовляв, британці наводять на цілі ракети, що вони допомагають Україні і так далі, що вони ледь ними не керують, хоча ракета, вона ж її не потребує керування. Що Таурусів в Україну відправляти не потрібно, бо це зробить Німеччину стороною конфлікту. І тут же Сімонян виходить і каже: ну так а ви забули, що ми зробили з Німеччиною, коли Німеччина останній раз знищувала мости? Тобто з таким парирує. Ну і от пас від Росії. Тобто в Росії вловили сигнали Шольца і відповіли. Тобто, що таким чином, які висновки можна зробити? Тепер ми можемо зробити висновки, що якщо раніше я був прихильником тієї точки зору, що Німеччина і безпосередньо німецький канцлер Олаф Шольц надасть Україні Тауруси для того, щоб вибивати логістику ворога, не давати їм перекидати сили, розгортати війська, передислоковувати. Це, до речі, для захисту це збивало би наступальні темпи ворога. І це б дуже нам суттєво допомогло і підсилило. Так от раніше я дотримувався точки зору, що німецький канцлер, зрештою, надасть нам Тауруси після того, як Сполучені Штати нададуть хоча б певну кількість атакамсів на 300 кілометрів. Зараз моя думка змінилася, і я можу сказати, що після ось цього витоку і такого, скажімо так, певного російського подарунку в цій ситуації, можна сказати, Німецький канцлер Олаф Шольц, безпосередньо Олаф Шольц, не ухвалить рішення про передачу Україні Таурусів ніколи. Це може зробити лише наступний канцлер, який, до речі, може бути, тому що далеко не всім парламентарям в Німеччині подобається існуючий стан справ, і я би не виключав того, що в Німеччині може з'явитись широка коаліція, за результатом якої буде інший прем'єр, можливо, навіть від християнських демократів. Цього теж, вибачте, не прем'єр, даруйте, а канцлер. Ну, за виконанням обов'язків, в принципі, те ж саме. Так от може бути хтось інший. Тому що після того, що Росія фактично в цей момент, от зверніть увагу, хронологія, все протягом тижня, вони ще й накидають ось це прослуховування. Дивіться, які збіги відбуваються. Без жодної конспірології, але задуматися є над чим. А чому ж так сталося? І фактично це зараз як, ну от знаєте, остання така крапля, що от підтвердження для Шольца, що ж дивіться, ну так я був правий, як Росія реагує, вони там нам війною за це погрожують, ми ледь не сторона конфлікту, вони все прослуховують, і німці цим мали керувати безпосередньо всім процесом передачі, організації, ледь не наведення ракет на Кримський міст. Тому ось така ситуація наразі. Отже, треба буде розраховувати і планувати діяльність без Таурусів, принаймні на найближчий час. Але ж сподіваюся, що будуть додаткові Storm Shadow, Scalp G, нас підтримують Британія і Франція. І зрештою, думаю, що підтримають Сполучені Штати, які знайдуть спосіб надати нам атакамси, які нам дуже потрібні, надзвичайно потрібні для того, щоб знищувати військову інфраструктуру і логістику ворога. А на Тауруси будемо розраховувати вже в майбутньому, коли зміниться остаточна політика Німеччини, яка нас підтримує, але підтримка – це дуже важливо, ми за це вдячні. На другому місці. Єдине, що важливо, що підтримка може бути різною. І іноді в потрібний момент, ось, знаєте, необхідно саме це. Саме ця ракета, яка б давала нам можливості далі діяти в Криму. Ось цього не вистачає. Ну, сподіваюся, що політика, зрештою, і традиція Шрьодера і Меркель в Німеччині колись то має закінчитися. Питання просто коли і з яким канцлером. Дякую. Слава Україні!